Доброго раночку усім! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я збираюся на хутір. Буду знову наводити там порядок, але перед тим я вам хочу показати посилочку, яку я отримала ще в суботу. Отже, в суботу я поїхала на Укрпошту, отримала посилку. Зараз вам ставлю фото, як ця посилочка виглядала. І що ж я собі заказала? Я собі заказала ось такий пластмасовий стелаж. І для чого мені цей стелаж? Я посіяла двісті двадцять сортів помідорів, ще й перці, баклажани. Крім того, я ще квіти висіваю, і мені тепер одного стелажа, який в мене вже є, не вистачає. Мені ще потрібен один стелаж. І я вирішила знайти такий стелаж. Не тільки, щоб він був придатний для використання, а щоб він ще був красивий, тому що все ж таки два місяці він в мене стоїть в квартирі, і мені хочеться, щоб він гарно виглядав в квартирі. І бачите, який стелаж? Цей стелаж заказала у фірми “Мед”. Це українське виробництво. Стелаж цей з високоякісної пластмаси. Висота цього стелажа метр сімдесят п'ять. Я якраз його монтую і думаю, покажу вам, що його дуже легко монтувати. Люба людина може це сама зробити, чи жінка, чи мужчина. Бачите, має ось такі ніжки чотири. Я спеціально одну вже відкрутила, думаю, покажу вам, що це за ніжка. І ось такі циліндричні стійки. І ще ось такі полички. Ці полички дуже зручні, тому що вони мають ось такі бортики. І коли ставити стакани для розсади, то ті стакани не будуть падати, бо інший в мене стелаж, то він не добрий тим, що він не має таких бортиків. Отже, є таких п'ять поличок. Зараз я ще одну поставлю. Висота метр сімдесят п'ять, ширина вісімдесят, ось так. І глибина сорок сантиметрів. Подивіться, як легко монтовуються ці стійки, бачите, просто запихаємо і все. І ще одна. І поверх піде ще одна поличка. Зараз я поставлю і покажу вам, як виглядає цей стелаж. Так поличка виглядає зверху, а ось так вона виглядає знизу. Бачите, вона укріплена, вона така є Перфорована, прямокутної форми. І завдяки ось цьому вона є міцна. Ось таким ребрам. Бачите, є такі ребра, які зміцнюють цю поличку, вона не буде прогинатися і буде витримувати більшу масу, тобто більше кілограм буде витримувати. Зараз ще її зверху положу і покажу, як стелаж виглядає. Так, дивіться, ставлю сюди, так, одною рукою не дуже зручно, але ось так, і просто запихаємо. І так само тут рівномірно треба, щоб усі чотири стінки гарно заходило. Дивіться, поставила я стелаж біля вікна. Ще раз говорю, що він має висоти метр сімдесят п'ять. І якщо вам треба менше, можна одну поличку зняти, воно легко виймається. Звичайно, ось тут внизу розсаду не буду ставити, але я тут можу ставити квіти, які тільки для пророщення. Якраз біля батареї це мені добре буде, бо буде тепло. Поки пророщується якесь насіння, то не обов'язково їм світло. Коли вже зійде, тоді вже можна ставити на верхні полички. Дуже добре такий стелаж ставити, хто має такі балконні двері, тобто на весь ріст усі полички можна використати для розсади. Крім того, такий стелаж можна використати для кладової. І якраз він в мене входить в кладову. Якщо мені буде потрібно, я його поставлю в кладову. І чому добре ставити в кладові? Тут можна зберігати консервацію. Тут входять як і двохлітрові, так і трилітрові банки. Крім того, такий стелаж можна використовувати для ванни, тому що це пластмаса, вона не боїться вологи, тобто вона не буде ржавіти, не буде мокріти, не буде розмокати, бо інші стелажі мають терсоплиту. І якщо намочити ту терсоплиту, звичайно, що вона буде розмокати. Ну, а метал е, може ржавіти. Тобто тут е, дуже виграє цей стелаж пластмасовий. Крім того, за ним легко доглядати, тому що він такий глянцевий, бачите, поверхня досить гладка, можна легко витирати, можна легко мити і нічого йому не буде. Цей стелаж я підняла сама і сюди принесла, він не є дуже важкий, але він є досить міцний. Крім того, бачите, він є компактний такий стелаж, не займає багато місця. Такий стелаж навіть можна використовувати і в кухні для харчових продуктів.
Я дуже задоволена цим стелажом. Подивіться, він досить красиво виглядає. Тут я собі розміщу багато розсади. Якщо навіть я там підливаю, щось пролиється, можна легенько витерти. Чому я показую ще цей стелаж? Тому що ви мене завжди питаєте, де можна придбати хороший стелаж. Отже, звертайтеся в нашу українську компанію, фірму “Мед”, яка виробляє якісні товари. Крім е, такого стелажу, у мене ще є такі корзини для збирання ягід. Я вам покажу фото. Також в мене є горшки, які я використовую. І зараз в мене в них бегонія росте. Також в мене ще є відра від фірми “Мед” і різні такі миски з кришками для ягід чи для овочів. Подивіться, в мене зараз ґрунт є, я використовую ось такі миски. Є менші, більші, і відра я використовую, пластмаса досить така міцна і гарні кольори. Не чорні, не темно-сині, а яскраві. Все ж таки ми, жінки, любимо, щоб ще й було красиво. Так, а тепер показую, як це все буде в роботі. Подивіться, в мене таких вісім стаканів поміщається. Це мої артишоки, що я пересадила. Чим він ще зручний, що полички мають досить таку хорошу висоту, що тут можуть помідори, перці, баклажани рости довгий час, якщо ви не маєте змоги посадити у відкритий ґрунт чи в теплицю. Отже, бачите, сюди поміщається вісім, а сюди поміщається чотири. Тобто тридцять два стакани поміщаються на одну поличку. Буде тут стояти моя розсада помідорів, бо мені вже треба пікірувати помідори, також перці, баклажани буду усі перевалювати або пікірувати ось такі стакани. Та як ви мене питаєте, де можна придбати такий стелаж, я залишу посилання, де ви можете придбати такий стелаж. Дуже зручний, компактний, міцний і легко миється. І ще й гарно виглядає. Так, а тепер я вже збираюся і їду на хутір, зустрінемося там. Я поки що поставила його тут, біля вікна, але я поставлю його біля іншого вікна, бо тут трошки, бачите, в мене такий сервант трошки заважає, тож я його поставлю біля іншого вікна, щоб сонечко сюди гарно світило.
Не доїжджаючи до хутора, ось тут є ще одне село. Напевно, два-три кілометри до хутора.
Дорога ось така веде на хутір. Бачите, є ями, але їздити можна і зимою, і літом. Ось там ще одне село є. Теж два-три кілометри до хутора, автобуси ходять.
Я вже приїхала і хочу вам показати. Ось тут ще є третє село, теж я точно не знаю, два-три кілометри від нашого хутора. Тобто хутір знаходиться між трьома селами в межах двох-трьох кілометрів. А вже ось там подалі, то там вже далеко є село. Так, який в мене сьогодні план робіт? Бачите, ось тут такі сухі гілочки є. Це все я буду палити, тому що воно вже до нічого не придатне. І ось тут ще буду все розчищати, щоб менше було такого мусору. Сьогодні в нас досить холодно, подивіться, мороз. Але нічого, якщо рухаєшся, то не змерзнеш. Робимо зараз трошки порядок, тому що потім не буде часу. Ну і ще знову наберу перегною. Так, подивіться, яка висока липа тут є. Її б зрізати, але це самими не зробимо, то треба когось викликати. А будемо розчищати ще ось тут. Тут якась малина, вишеньки ростуть. І це все треба очищати. Я хочу сказати, що ці зарослі наросли за п'ять-шість років, тому що від вісімдесят п'ятого року і довгий час тут ми наводили порядок. Більше тато тут наводив порядок, все косив, доглядав. А поле в нас оралося кожного року. Ми тут садили колись і картоплю, і буряк, і кукурудзу. Тут гарно родиться, бо тут чорнозем. А от за останні п'ять-шість років вже тато старший став, вже не мав часу. Я сюди теж не приїжджала, тому ось так все заросло. Завжди тут так не було, завжди була доглянута ця ділянка. Довгий час будинок стояв, ми тут і, і коли приїжджали, тут була кухня, приводили в порядок і всередині будинку. Це за останні роки, що він розвалився, то звичайно, що зараз ось в такому стані все. Так що приступаємо до роботи, потім покажу результат. Тут і пилки йдуть в роботу, і сокири. Бензопили в нас немає, в нас тільки є акумуляторна пила. Так, маю я ось таких дві пилки. Тут також отака акумуляторна пилка. Ось так. Бачите, можна інформацію почитати в гуглі. Ця пилка акумуляторна має два акумулятори. Вона коштує до двох тисяч гривень. Ще в мене ось тут секатори є. І зараз я вам покажу, як вона працює.
Більше нічого не робимо. Бачите, як скоро вона ріже? Дивіться. Чим вона мені подобається, що вона безпечна, бо я бензопилою не користувалася, мені страшно нею користуватися. Ну, а по-друге, руки не болять. І швидко вона ріже. Дивіться. Нажимаю на дві кнопочки і ріжу. Так, і зараз ще з другої сторони. Все, бачите, така досить крупна гілка. Я її дуже швидко зрізала, а такою пилкою то треба було дуже довго працювати і, відповідно, і замучуюся швидко. Отже, я рекомендую, особливо для жінок, вам буде набагато легше і безпечно користуватися. Ну і швидше буде. Так, пройшло двадцять хвилин, я вам хочу показати, що я зробила за цей час. Подивіться, скільки я нарізала гілля. Ось тут все обрізала, ось тут треба тільки позабирати, тут, там обрізала і там обрізала. Зараз оце все позабираю, тоді буду решту обрізати. Тобто взагалі не замучуюся, рука не болить, швидко все такою акумуляторною пилкою працювати. Оце ще все маю зараз вирізати. І дивіться, за двадцять хвилин, яка тут купа. Все обрізалося. Поки що так згрубша, а потім буде все частіше робитися. Отут ще скільки гілля. Це все буде вирубуватися. Так, робота помалу йде. Що я ще хочу сказати, що колись ось тут у мене було тридцять кущів смородини порічки. Тут чорнозем, тому тут були гарні кущі, високі. Це не зрівняти тим, що в мене там в селі росте. Я тут вирощувала кущі, малину до дві тисячі вісімнадцятого року. Потім тато вирішив продати цю ділянку. І я вже більше сюди не приїжджала, тому так все заросло. Дещо повикопувала деякі кущі, деякі я собі забрала такі новіші, а решту лишилося.
Тому я цього року більшість ось тих старих гілок повирізаю, лише там якихось два-три прутики, щоб було видно, де росте цей кущ. Ось таких молоденьких, звісно, ніхто їх не оприскував, тут є різні хвороби. А ще ось тут у мене росла малина ремонтантна, так рядочок ріс вздовж, бо тут далі вже поле, а ось тут малина росла рядочком. І я тут через два дні назбирувала сорок літрів малини. Тут така крупна малина була, не порівняти з тим, що в мене є в селі. Хоча в селі в мене теж минулого року була крупна малина, але тут була ще крупніша. Теж е, е, повикопували цю малину, а ось деяка залишилась. Я, скоріш за все, пізніше, поки що пообрізаю цю всю малину, а на слідуючий рік ось ці коріння викопаю, посаджу в рядочок, хай буде. Ну, і інколи сюди приїду, то хоч собі назбираю малини, навіть щоб з'їсти. Так що, бачите, оце все треба ще обрізати, не тільки дерева, а ще оцю малину і кущі. Обрізаю я свою таку сливу, вона є жовтого кольору, такий має медовий смак. Оцю вже обрізала кардинально, ще ось там тільки візьму секатором пообрізаю, а потім вже буду формувати. Так само і цю хочу обрізати, тому що, бачите, такі високі гіляки, вони тонкі, нікому не потрібні. І ще оце мені залишилось ті хащі обрізати зараз. Бачите, цю всю малину теж треба обрізати, бо це є ремонтантна малина, а її треба було ще восени обрізати до самого низу, до землі. Я, звісно, дякую, що ви мені написали більшість посіяти сою, але я вам поясню, чому я не можу тут сою посіяти. Комбайна тут на хуторі немає, є в сусідніх селах. І якщо я одна посію сою, ну, це невигідно буде комбайнеру сюди їхати і молотити цю сою, тому що більшість тут, хто живе на хуторі або хто має дачі, то він сіє пшеницю, овес і ячмінь. У нас тут соя не є така розповсюджена. Зараз вже деякі фермери сіють, але небагато. Звичайно, що я розглядала, дивилася, яка ціна цієї сої. Але, напевно, все ж таки я буду тут висівати яру пшеницю.
Я вже знайшла місце, де можна купити цю пшеницю, щоб була сортова, хороша, щоб не посіяти якусь таку дрібну, недобру, бо якщо ми недобре насіння посіємо, то відповідно і результату не буде. І тоді, коли вже всі будуть молотити, тут комбайн приїде, то і мені змолоти ту пшеницю. Пшеницю треба сіяти десь в кінці березня, на початку квітня, в залежності від погоди. То я ще маю часу багато. Буду наймати трактор, який буде це все орати. І також буду наймати людину, яка мені зорає і посіє. Має сівалку таку до трактора, тому що я не вмію сіяти, я ніколи не сіяла. Звичайно, я бачила, як це робиться, але сівалкою воно буде рівномірніше, ніж рукою. Якби це був кусочок десять сотих, то так, а тут є більше городу, то краще сівалкою посіяти. Прийдеться за всі роботи оплачувати. Я знаю, що вони не дешеві, але просто так город лишити, то я не можу, тому що потім прийдеться від нього відректися. Так, дивіться, сливу обрізала, ось цих дві сливи обрізала, потім це все заросте. І ще ось цю сливу обрізала, але мені здається, трохи зависоко, але вже хай буде. Зараз тільки ще дрібне секатором пообрізаю дещо. Таке, що дуже, бачите, такі великі гілки, їх треба чуть-чуть вкрутити. Трохи пилою такою акумуляторною працюю, а трохи такою звичайною, щоб трошки відпочила ця пила. Подивіться, акумуляторна пила зрізає ось такі досить великі гілки. Так, розчищаємо отут біля черешні. Тут дуже багато було старих гілочок, ось такого вже поганого, таких поганих стовбурів. І зараз я це все на тачку вивезу і спалю. А ось це перегній, то буду помалу забирати туди в село, бо він мені потрібний. Ось так все горить. Буду за цим всім дивитися. Там під низом я дала таку бляху велику, щоб легше потім було попіл зібрати. Коли все згорить, я візьму якесь таке сито, цвяхи всі позабираю, а цей попіл буду використовувати. Тут нічого нема, тільки гілочки і старі гнилі дерева. Вже тринадцять сорок п'ять. Ось цю частину всю вже прорідили, обрізали. Все одразу забираємо, гілки окремо, все окремо. Поки що ось так виглядає.
Чому саме перше очищаємо отут з краєчку? Тому що ми хочемо взяти трактор і такий рів викопати. Тут був рів, але він усунувся, тому що деякі люди з сусідніх сіл мають за нашим там городом паї, і вони вирішили зробити собі ось тут дорогу через наш город. Щоб далеко там не їхати, треба трошки об'їжджати. Бачите, тут був рівець, але його вже немає, тому, скоріш за все, приженемо трактора, бо копати це дуже довго, нема часу, а трактор то скоро зробить. І викопаємо рів. Є така тут проблема, що хочу поставити загорожу, але боюся, що її вкрадуть. Тому, напевно, скоріш за все, будемо робити огорожу таку сільську. Просто заб'ємо якісь стовпчики і перекладини, і все. Або колючий дріт, скоріш за все. Бо якусь таку дорожчу огорожу сюди боїмося ставити, бо можуть приїхати вночі і все забрати. Тут ніхто не живе, перша хата далеко, і в другій хаті теж ніхто не живе, в третій теж ніхто не живе, в четвертій використовують як дачу, і в п'ятій жив мужчина, який помер. Минулого разу, коли ми приїжджали, то він помер, вже старший був. Отже, отут рядочок, п'ять будинків, де ніхто не живе, але один будинок доглядають, приїжджають, це їхня дача. Подивіться, який красунчик лежить, відпочиває, а я прийшла тут до сусідів. Подивіться, який молодий садочок, і цей садочок посадили десять років назад. Це росте фундук різних сортів. Молода пара вирішила вирости фундук, і це такий пасивний заробіток. Можна, не дуже прикладаючи сил, щось трошки заробити. Як я казала, тут є чорнозем, і подивіться, які великі фундуки. Зараз обрізають, приводять в порядок. Подивіться, які китиці. А також можна заробити, посадити такі волоські горіхи. Взагалі-то волоські горіхи я читала, що треба садити вісім метрів один від одного. Тут, напевно, є чотири метри. Ти чотири метри давала, так? Між горіхами чотири метри давала, певно.
Ну, я вижу десь чотири метри. Тут трошки загусто, чотири метри один від одного. Але нічого, бачите, як гарно посадили. І можна збирати горіхи і також продавати. А тут є мій пай, посіяний ріпак, десь ось тут дев'яносто сотих. Я дала в оренду, бо я, як вже казала, я не можу обробляти, тому що ну, це треба мати свій трактор і все решту. Ось там на горі є цегляна хата, літна кухня, вона продається. Але ще я не взяла телефон. Коли візьму телефон, тоді я вам скажу ціну і, можливо, дадуть дозвіл, то я зніму. Все дуже в хорошому стані. Є газ, світло, вода, все є. Іду назад і дивіться, які красиві сосни тут ростуть. Гарні такі, крислаті, голочки такі довгі. Вже закінчила трохи роботу. Сьогодні такий вітер, набираємо перегною. А ось тут буде новий перегній. Бачите, тут і дерево таке гниле, різні такі гілочки, солома. Буду робити новий перегній. Взяли старі двері такі, вони вже не потрібні, ми і так будемо все розбирати. І знову буде на слідуючий рік перегній. От тут все погромадило, вже чистенько. На слідуючий раз ось тут треба буде робити порядок з тими кущами. І отут бзина така у нас, говорять, наросла. Це все треба буде зрізати.
Заїжджаємо в село, де моя ділянка. Ось тут така маленька церква є. Це тепер поставили недавно. Дуже акуратно.
Ми приїхали в село, бо треба цей перегній згрузити. Подивіться, яка цибулька зелена вже. І бачу, що зійшов салат і, напевно, це мізуна. Треба собі вирвати зеленої цибульки.
Дякую усім за перегляд. Вибачаю за неякісний звук. Я забула мікрофон вдома, а був сильний вітер. На слідуючий раз візьму мікрофон. А хто хоче подивитися хутір, як він виглядає літом, то в мене є відео. Там все зелено, красиво, не так, як зараз сіро.